Всім привіт! Переді мною ось куча корінців від кукурузи, яка залишається восени. І коли ми волочимо город, ці корінці борона витягує і, скажімо так, не зовсім зручно потім з цими корінцями віддвигати їх в сторону чи ще щось з ними робити. Тому багато хто їх собирає і складає от на такі кучки. Що можна з, з таким, ну, грубо говоря, мусором робити? По-перше, можна скласти на кучу собі десь у вуглі, чи у вуглі, чи на якомусь місці, яке ніде нікому не заважає, в себе в дворі. І на наступний рік, коли вся ця куча перегниє, як відмінне добриво, розгорнути його назад по городу, або вивезти на мусор. Тобто, ну, десь кудись на мусорку, яка є тут в нашому селі. Що ви виберете? Власне, я взагалі їх ніколи не собираю. Так вони лежать, вони мені, якщо заважають, я отодвинув в сторону його, пішов собі далі. І по городі ніколи не топчуся. Якби мені запропонували вибрати один з варіантів, я б вибрав би, звичайно, перший варіант. Я б його склав би, в крайньому случаї, на компостну кучу і хай би там собі гнило. Но людина, яка збирала ці корінці, грузила на щось, зробила по-іншому. Вона привезла дві кучі і привезла ці кучі на наш смітник. Як якусь бутилку пластмасову чи скляну пляшку. Тобто викинула це з свого городу. Хочу нагадати декому, що верхній шар, який знаходиться ґрунту, який знаходиться ось тут в корінцях, він є найбільш поживним гумусом, з якого всі рослини беруть поживні речовини. Ну, людина їх просто-напросто позбулася. Скажімо так, я не розумію цього, чесно. Перше бажання було в мене взагалі оце зібрати і собі додому завести. Ну це взагалі, це ж самий, самий, самий класний ґрунт.
Ну заважає, ну і що? На кучку його перегнило, на слідуючий год буде от, отлічне добриво. Ну, людина не полінувалася, викинула його. Просто викинула. Я цього не розумію. Тому, для чого я це взагалі це все розказую? Я розказую це для того, щоб пояснити людям, що не потрібно його вивозити на мусор. Достатньо викинути на гноярку, викинути, зібрати в кучу десь, скласти його в вуглі свого двору. У кожного двору в селі є таке місце, виділити собі два на три метра чи два на два метра для того, щоб оця куча полежала до наступного року. Наступний рік це буде отлічний перегній, отлічна земля, яка буде використана вашими ж помідорчиками, картошечкою і тою самою кукурузою. Вам буде покращення врожаю. Так що всіх закликаю робити так, як я кажу. Не вивозьте ось такий мусор, грубо говоря, на смітник. Надіюся, що всі зроблять правильні висновки. Давайте робити наше село чистішим, красивішим. Тоді все в нас буде гаразд. У нас, в селі, в країні. Всім бажаю успіху. До побачення.